Привіт! Сьогодні будемо робити віночок з троянд і таких піонів. Ось як вони виглядають, щоб їх трішки розпушити, то розпушуєте їх як повністю, а тоді підрівнюєте. Тоді вони будуть приоткритіші. Те ж саме робите з трояндами, трішки їх не сильно. Не треба там перестаратися так, що трішки. Ось така калина мені потрібна. І з додатків маленькі квіточки це будуть ось такі. Вони насправді темніші, а вам видає в камері, що вони світліші. Так само ці, вони є темнішого кольору. Мабуть, це освітлення таке. Основа у мене металевий обруч, ось ви його бачите. Знизу він підклеєний фетром. І стрічка для того, щоб зав'язати. Це є органза. Її довжина, я її залишаю, ну, мінімум це є 40-45 см, щоб можна було зав'язати, коли одінете на голову. Виклала я собі ряд квітів, так як я хочу. Получається, це моя буде центральна квіточка. Склала я свій обруч докупи і собі визначила центр, там, де буде він у мене. Приклею саму першу квіточку по центрі. Бажано, щоб сама квіточка заходила, бачите, своїм стовбуром вона повинна заходити за металевий обруч. Тоді вона буде гарно трималася, у вас буде є гарна площина, а тут вона не виходить. Тобто ви надінете на голову, тут воно до волосся пристає і не буде видно основи. Ось так. Те, що тут воно віддудулилось чуть-чуть, ви не переживайте, в процесі роботи ви все його там гарненько назад приліпите. Далі клей до самого краю не наносите, так, щоб його не було видно. Тому приклею саму трояндочку.
І це ж саме, бачите, троянда тут. І не виходить вона за край, щоб менше було видно. Слідкуйте, щоб листочки були прикупі в неї і не приклеювалися далі. Так. З другої сторони поступово робите, ніхто нікуди не спішить. Більш-менш робіть на однаковій відстані. Тоді у вас з симетричністю не буде проблем. Я їх приклеїла поміж ними, я приклеїла ось ці квіточки такі. Як вони називаються, зараз вам точно скажу. Ось знайшла, називається, зараз зафіксую, ось. Пише фрезія, головка рожева, 100 штук, 194 гривні, це за 100 штук. Получається одна штучка гривня 94. Замовляла я в інтернет-магазині Черніка. Ось тут підписаний Черніка. Ссылку на магазин я залишу в описі до відео. Далі починаю приклеювати калину. Ось я її розібрала на гілочки. Один пучок, це в мене є три гілочки. Склала, закрутила. Ось. В хаотичному порядку, щоб вони були не однакові і не рівненькі. Тоді гарніше виглядає у віночку. Зробила таку ножку і приклеюю. Дивлюся так, щоб вона доторкалася до переду. Далі просто притримую. Зараз покажу, так, як вона лежить. Притримую і на саму ножку наношу клей. Коли пістолет сильно перегрітий, потрібно зачекати, коли вона засохне. У мене в такому випадку вже нормально нагрівся.
Тому потрібно трішки почекати. І те ж саме я роблю з наступними. Можна по дві, можна суто чорні робити, так як вам подобається. Як ви цей віночок бачите. Я його роблю не на замовлення, тому у мене творчий підхід. Коли на замовлення повтор роботи, вже повторяю так, як було. Ось тут трішечки вигнути, так як подобається, і де залежно заходить, на яку сторону гарно дивиться, на таку і кріпите. Після того, як я приклеїла повністю усю калину, я почала обробляти ззаду, декорувати листочками. Тобто, якщо подивитися отак, помітні листочки. Небагато, але їх помітно. Листочки я також заказувала там. Ось артикул. Зараз зафіксую, ось і розмір їх. Їх в пачці йде 100 штук. Вони виглядають ось так. Для таких верхніх я їх просто розрізаю ось так. Це для таких ось тут, як я їх зафіксовую. Це отакі. Для таких, які я тут декорую, мені потрібно їх зробити ще меншими. Їхній плюс в тому, що вони маленькі і гарно декорують маленькі частинки. Ось бачите, ті, що тут не помітно, я їх сюди буду переносити. І спереді їх, і ззаду не видно. Коли вони потрапляють віночок на голову, не помітно нічого зайвого. Заходьте в інтернет-магазин Черніка, подивитися асортимент, який вам там сподобається. А я продовжую далі обклеювати. Ось так віночок виглядає.
Ось так ззаду. Нічого не видно, нічого не помітно. Він металевий, тому він рухається. Ці дві стрічки органзи будуть допомагати, щоб він тримався кріпко. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Як вам таке поєднання чорної калини, таких темних троянд?